Анальгін – багатофункціональний засіб для зняття запалення, зменшення температури, зняття болю. Анальгін дійсно допоможе понизити температуру, але має ряд побічних ефектів. В багатьох країнах анальгін заборонений через ризик розвитку агранулоцитозу. Стан, при якому знижується рівень лейкоцитів, що призводить до зниження імунітету та збільшує ризик інфекцій. Анальгін блокує групу ферментів циклооксигеназ, які відповідальні за біль та температуру. Часто батьки задаються питанням, чи можна давати дитині анальгін? Зазвичай в педіатрії використовують від температури парацетамол або ібупрофен. Найбільш ефективний анальгін при високих температурах. Хоча його дія коротка до двох годин. Для зниження побічних ефектів краще використовувати ректальні форми даного засобу. Ректально. Дітям віком від одного до трьох років один супозиторій сто міліграмів один раз на добу. Від чотирьох до семи років по одному супозиторію сто міліграмів два рази на добу, не частіше ніж через чотири-шість годин. Діти від восьми до чотирнадцяти років один супозиторій двісті п'ятдесят міліграмів один-два рази на добу, не частіше ніж через чотири-шість годин. Після застосування супозиторіїв дитині необхідно протягом тридцяти хвилин знаходитись у лежачому положенні. Супозиторії застосовують від одного-двох до трьох-чотирьох разів на добу. Тривалість лікування не повинна перевищувати трьох діб. Дозування. Суворо дотримуйтесь рекомендованої дози. Ніколи не перевищуйте дозу анальгіну, оскільки це може призвести до серйозних побічних ефектів. Побічна дія при ректальному застосуванні анальгіну зменшується. Анальгін має здатність проникати в грудне молоко, тому годуючим мамам краще уникнути його прийом. Варто запам'ятати, анальгін дітям можна використовувати в екстрених ситуаціях одноразово, коли традиційні і більш безпечні препарати не дають ефект. Не давайте його дитині без особливої необхідності. Замість анальгіну бажано використовувати безпечніші та ефективніші альтернативи, такі як парацетамол або ібупрофен, які широко рекомендуються для дітей та мають менший ризик побічних ефектів. Здоров'я дитини – це найважливіший актив, тому обережно ставтеся до вибору лікарських препаратів і діяти завжди в інтересах малюка.